Всім привіт! Ми сьогодні приїхали до Лугачовець. Зараз поїдемо покатаємось на велосипедах, заїдемо на замок. Я вам все постараюсь показати, підзняти. Траса у нас десь на сорок кілометрів запланована, але побачимо. Приїхали на замок, а він закритий. О, тут була така горка. Ми виїли на ту горку єлі-єлі, а тут закрито. Це капець. А.
První pauza, nebo druhá.
Друга пауза, другий замок. Сучасний. Центр міста Luhačovice. Ми вже перевдяглись, залишили велосипеди в машині і вийшли до центра міста подивитись, погуляти. Ми знайшли лазенські оплатки. Ондра зараз собі купить один, я вам покажу, що це таке. А людей тут багато. Ось така вафелька. Теж.
Si dá člověk málo kde takhle.
Ммм, zajímavé. Добре?
Mhm.
Так, ми знайшли перший прамен з водою мінеральною. Ондра зараз трішки набере, спробуємо. Такі гарні тюльпани тут є.
Mm, mi to chutná, ale.
Сольона. Де? Найпопулярніша чеська мінеральна вода. Ми сіли на каву.
Co?
Виглядає тут, тут дуже гарно.
Tak.